Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові за новий день життя і особливо за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово, за усі ті науки. Господь бажає бачити нас спасенними. Він не хоче, щоб ми тільки були на цій землі Його дітьми, а щоб були і у вічності. Послухайте один приклад, який привів Христос. Євангелія від Матвія, двадцять перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Побачивши одну смоківницю при дорозі, він підійшов до неї і нічого на ній не знайшов, крім самого листя. То сказав їй: хай до віку не буде від тебе плоду. І смоківниця враз усохла. У цієї смоківниці було не за сезоном лише листя. Плоди на смоківницях переважно з'являються раніше за листя. Тому від дерева, укритого листям, можна очікувати стиглих плодів. Христос підійшов до дерева з надією знайти на ньому плоди. Але, обстеживши від нижніх до верхніх гілок та не знайшовши нічого, окрім листя, прокляв його. Це унікальний випадок у служінні Христа, не схожий на його відомі методи і вчинки. Усюди він поширював милосердя у вигляді добрих настанов і діянь. Він був цілителем, лікарем. Ісус прийшов не судити світ, а спасти його. Учні не могли зрозуміти цього вчинку Христа, котрий покарав дерево за його безпліддя, а тому зауважили, як швидко ця смоківниця всохла. Зовсім недавно Христос тріумфально в'їхав до Єрусалиму. Удруге Він очистив храм, вигнавши з нього торговців. Люди, які приводили жертовних тварин, укладали нечесні угоди. І ось прозвучало владне слово. Божественність засяяла крізь людську природу, і жодний розкішно вдягнутий священник або скромний торговець, дивлячись на його обличчя, не наважився заперечити. Тепер Христос продемонстрував своїм учням праведний гнів Бога, виражений у символі проклятого дерева. Він побачив, що двори храму були опоганені беззаконням, і передбачив загибель юдейського народу. Дерево, яке пишалося своїм густим, показним листям перед лицем Христа, було символом юдейського народу, який настільки відійшов від Бога, що у своїй гордині і відступленні втратив духовну проникливість і не впізнав свого Викупителя.
Цьому проклятому Христом дереву з його розкішними, але безплідними гілками призначено повторювати свій урок у кожному столітті до самого завершення історії нашої землі. Якщо дух сатани увійшов у неосвячені серця за днів Христа, щоб у минулих поколіннях опиратися вимогам Бога, то він, звісно ж, увійде в так звані християнські церкви нашого часу. Історія повторюється. Однак люди, котрі дотримуються заповідей Божих, не вступають у полеміку. Вони приймають Боже Слово як свій дороговказ. І це для них усе, що необхідно для того, щоб потрапити знову у втрачений рай. Христос хоче, дорогі мої, щоб ми приносили плоди. А якщо ми не будемо приносити плоди, послухайте Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, другий вірш. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Я давно обмірковую урок, який Христос виклав своїм учням перед тим, як увійти до Гефсиманського саду. Ісус знав, що це його остання можливість навчати їх перед своїм розп'яттям. Указуючи на виноградну лозу, Він виклав важливий урок. Адже юдеї високо цінували і поважали лозу, вважаючи її прекрасною. А Христос сказав: «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає». Цю тему необхідно постійно досліджувати. Тепер ми маємо змогу приносити плоди, виявляючи цим, що є плодоносними галузками лози. Проте, якщо ми недбалі й байдужі, тоді в якому становищі перебуваємо? Він попереджає, що відітне нас, бо без Христа ми нічого не можемо робити. І якщо ми стали мертвою галузкою, яка не отримує соку й живлення від живої лози, то неодмінно засохнемо. А Ісус говорить: усяку галузку, що приносить плід, Він очищає, тобто обрізає, аби вона приносила більший урожай. У світі діють вороги і сили темряви, з якими ми боремося. Нам доведеться вести цю боротьбу до кінця часу. Наш Спаситель боровся із силами темряви, і вони боролися з Господом, особливо після того, як Він прийшов у наш світ. Сатана протидіяв йому. І щойно Ісус почав свідомо мислити, Він уступив у боротьбу із силами зла.
Сам його прихід вифлеємським немовлям мав на меті підняти прапор проти ворога. А що Христос зробив, відходячи від нас? Хто мав підхопити той прапор боротьби? Хто залишиться його видимим народом, покликаним продовжувати боротьбу на цій землі до самого кінця? Хто залишиться його видимим народом, покликаним продовжувати боротьбу на цій землі до самого кінця? Це всі Христові послідовники та кожний з них зокрема. Це не тільки посвячені служителі, як дехто помилково вважає. Таким людям здається, що з дня на день, година з годиною, хвилина за хвилиною служителі повинні вести цю боротьбу за них. Однак боротися необхідно кожному зокрема. Ми не завжди усвідомлюємо, яку роботу Бог передбачив для нас. Навіть якщо у нас лише один талант, але ми пускаємо його в обіг, тобто починаємо працювати із цим єдиним талантом, і Бог бачить, що ми вірні у малому, тоді Він дає нам нові таланти. Так наші таланти примножуватимуться і зростатимуть, що старанніше ми задіюватимемо у праці наші таланти, то більше їх у нас буде, і ми зможемо ширше використовувати їх на славу Богові. Але якщо ми закопуємо талант, то почуємо слова: ти недобрий раб, ти мав це зробити, тобі багато не треба було робити, але ти цього не зробив. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб сьогодні Дух Божий торкнувся нашого серця і щоб ми зрозуміли, що ми маємо приносити плоди на славу Господу. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, який домуєш в неприступному світлі і славі у Всесвіту, і в кожному тихому і смиренному серці, до Тебе в молитві з проханнями і подяками приходимо ми. Найперше хочемо дякувати, бо милість Твоя велика до нас, бо Ти віддав своє життя, щоб відкупити нас. А сьогодні Ти кличеш, щоб ми прийшли до Тебе. Ти заплатив за наші гріховні борги, Ти відкрив нам шлях, яким можна повернутися у втрачений рай. І нам так мало залишається тільки стати Твоїми послідовниками, бути привитими на лозі і живитися від неї, щоби приносити плоди. Господи, дай мудрості нам зрозуміти цю правду, щоби жити так, як Ти бажаєш. В руки Твої віддаємо своє життя і хочемо, щоби Твоє благословення не залишило наших дітей, наших рідних, близьких і кожне серце. Господи Боже, Чим ближче час Твого навернення, ми бачимо, що відбувається у світі. Якщо описати це одним словом, це жах. І нам страшно, Господи. І ми розуміємо, що це має бути, але страшно стає. Тому просимо, дай нам відваги, дай сили сьогодні гучно проголошувати, що Ти скоро прийдеш, і цьому всьому прийде кінець. Господи, в руки Твої віддаємо нашу країну і просимо у Тебе миру. Миру там, де йдуть війни. Господи, нехай люди зупиняться, най оцінять людське життя, щоб не проливали кров один одного. Благаємо Тебе, дай нам мудрості так лічити на наші дні, щоб ми набули мудре серце і в день Твого повернення, щоб ми радо вийшли на зустріч Тобі і сказали: оце наш Бог. Це наша молитва і прохання, а Тобі єдиному святому Богові слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я розумію, дорогі друзі, що кожен із нас усе любить справжнє. І, мабуть, коли ви чуєте слово «справжній християнин», то ви у першу чергу маєте на увазі себе. Але що буде, коли Ісус підійде, як Він підійшов до тієї смоківниці? Звичайно, тут є символ про народ ізраїльський. Не час ще було повернення Ісуса, Він ще не мав стати царем, але Він підійшов шукати плодів, коли вже було листя. А коли було листя, то на цьому дереві, звичайно, бувають плоди. Но на цьому дереві було листя, але не було плодів, якщо і не стиглих, їх не було взагалі. Тому, дорогі мої, сьогодні давайте не тільки будемо називатися, але станемо справжніми послідовниками Христа, які кожне слово, яке говорить Ісус, приймають до свого серця, як мати Ісуса, і живуть вірою, бо вона робить таку пропозицію на весіллі і каже, що Він скаже, те робіть. Тому я хочу сьогодні усім нам сказати, що Ісус скаже нам, давайте будемо те робити, і тоді впевнено будемо йти до перемоги і до зустрічі із нашим Господом. Нехай благословить вас Господь такими добрими бажаннями. До побачення.